Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – принципи та методи вимірювання у клінічній біохімії. Слово біохімія походить від греческого слова біос або життя, і це є наука, яка вивчає якісний та кількісний склад, а також шляхи, способи, закономірності, біологічну та фізіологічну роль перетворення речовини і енергії в живому організмі. Ще у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році австрійський лікар і хімік Вінцент Кланцинський написав книгу «Компедіум з біохімії» і запропонував термін біохімія. Однак довгий час використовувався інший термін – фізіологічна хімія. І тільки у тисяча дев'ятсот третьому році термін біохімія було вперше запроваджено німецьким хіміком Карлом Нойбергом. Ось фото перед вами. Біохімічне дослідження в лабораторній практиці медичних установ. Небагато історії. От перші лаборанти з'явилися ще у середньовіччі. Історія згадує лабораторії університетів в Італії, Австрії, де молодші фахівці готували лабораторії до занять зі студентами. З чого ж починається історія лабораторної науки? Вона починається і припадає на кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. А саме тоді перші лабораторії були пов'язані з дослідницькими завданнями, навчаннями і трохи вже пізніше клінічною діагностикою, яка розвивалася в лікарняних установах. Всередині дев'ятнадцятого століття клінічний аналіз почав вже більш безпосередньо пов'язувати з діагностичною роб-, роботою, і досягнення в галузі органічної хімії вперше дозволили застосувати методи аналізу рідин і почали набувати значення для діагностики. І у другій половині дев'ятнадцятого століття впровадження клінічних лабораторій набуло широкого поширення у різних країнах Європи і, е, С Ш А. А от що стосується типології клінічного аналізу, то в цей період з'явилися аналіз сечі, визначення альбуміну, кетонів, білірубіну, сечовини, це аналіз крові, визначення глюкози, холестерину і інших показників. Історія лабораторної науки ХХ століття має вирішальне значення <clears throat> в історії лабораторної науки. Фактично, досягнення за останні сто років вони радикально змінили роль і ефективність цих аналітичних методів.
Виникли такі дисципліни, як біохімія, гематологія, мікробіологія і інші. Були розроблені нові методи, які дозволяють проводити аналіз швидше, надійніше, ефективніше і використовувати зразки меншого об'єму з усіма його перевагами. Лабораторія клінічного аналізу сьогодні. Сьогодні процеси автоматизації і комп'ютеризації продовжують швидко розвиватися і додають ще одну ключову віху в історії лабораторної науки. Концепція якості в лабораторіях клінічного аналізу починає набувати все більшої актуальності. Як змінилась клініко-діагностична лабораторія за останнє десятиліття? Ось перед вами фото лабораторії, її вигляд п'ятдесятих, шістдесятих років двадцятого століття, фото зліва. А це вже фото справа, це двадцяті роки двадцять першого століття. Розділи біохімії щодо об'єкту дослідження – це медична або клінічна біохімія, це технічна біохімія, порівняльна або еволюційна біохімія і радіаційна біохімія. В чому ж важливість лабораторних досліджень? Сенс аналізу проби, яка взята у пацієнта, вона полягає в тому, щоб отримати результат, який відображає стан пацієнта за допомогою концентрації аналіта у крові або іншій біологічній рідині. І даний результат допомагає клініцисту поставити діагноз і впливає на ухвалені ним рішення. Також частка лабораторних показників у всьому діагностичному потоці, що використовується клініцистом, досягає від сімдесяти до вісімдесяти процентів. Слід також зазначити, що з усіх видів аналізів, які використовуються в лабораторії, до тридцяти процентів це біохімічні тести. Які типи біохімічних аналізаторів використовуються у клініко-діагностичних лабораторіях? Це три типи. Перший тип – це напівавтоматичні аналізатори. Вони вимагають більших обсягів зразків, необхідність використання вторинних пробірок, переливання та розведення зразків. Другий тип – це вже автоматичні аналізатори, невеликі обсяги проби, можливість використання первинних пробірок, швидкість проведення аналізу. І третій тип – це аналізатори ПОКТ або Point of Care Testing, надання медичної допомоги за місцем знаходження пацієнта. Ось перед вами аналізатори ПОКТ і серед них Рефлотрон Плюс, який призначений для проведення швидкого біохімічного аналізу крові і заснований на принципі сухої хімії. А також деякі з автоматичних біохімічних аналізаторів, які використовуються в лабораторіях України.
Одним із головних компонентів біохімічних аналізаторів є кювети – стандартна або проточна. Ось ви бачите, що стандартні кювети, вони мають різну форму. Використовуються фотометричні методи аналізу або метод абсорбційної фотометрії. Абсорбція з латинського – це поглинання. Це метод аналізу, який заснований на вимірі ступеня ослаблення світлового потоку в результаті поглинання світла розчиненою речовиною. Використовується тут закон Ламберта Бугера-Бера. Це логарифм відношення інтенсивності світлового потоку, що входить в розчин, до інтенсивності світлового потоку, що виходить з розчину, прямо пропорційний концентрації речовини і товщини поглинаючого шару. Закон Ламберта Бугера-Бера експериментально був відкритий французьким вченим П'єром Бугером ще у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році, потім докладно розглянутий німецьким ученим Ламбертом у тисяча сімсот шістдесятому році і щодо концентрації перевірений на досвіді німецьким ученим Бером у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Який принцип виміру е, використовується в фотометричному методі? В пробірку зі зразком додається реагент, відбувається забарвлення, суміш переноситься у кювету, на кювету подається світло, і світло, яке проходить через кювету, воно фіксується детектором. Типи і методи вимірювання. Є три методи вимірювання. Перший метод, який ми розглянемо з вами, це вимірювання за кінцевої точки або End Point. Кількість речовини визначається шляхом вимірювання оптичної щільності після завершення реакції. І результат абсорбції реакції з використанням вимірювання за кінцевої точки, він пропорційний концентрації аналіту, який виміряний при певній довжині хвилі. Концентрація е, визначається таким чином. Це дельта абсорбція зразка поділена на дельта абсорбція калібратора або стандарту і помножена на концентрацію калібратора стандарта. Якщо реакція завершена, то результати End Point реакції вже не залежать від температури. Ось ми бачимо, як відбувається метод вимірювання за кінцевої точки, калібрувальний графік, який будується, і вже на основі його відбувається визначення концентрації аналіта того чи іншого. Кінетика. Метод кінетики – це зміна абсорбції, вона вимірюється у певному інтервалі часу, коли зміна залишається постійною або лінійною.
Ось ми бачимо, на лінійній фазі відбувається зміна абсорбції в одиницю часу і визначається результат. Так, швидкість реакції прямо пропорційна, пропорційна до ферментативної активності. І ферментативна активність в міжнародних єдиницях на літр визначається таким чином: дельта А зразка за якийсь проміжок часу, за хвилину, поділена на дельта абсорбції калібратора і помножена на концентрацію самого калібратора. Це перший метод. І другий, який можна використовувати, це дельта А абсорбції за <clears throat> проміжок часу і помноженою на фактор. І третій, останній метод – це двохточкова кінетика або Fixed Time. Швидкість утворення продукту вимірюється протягом фіксованого часу. Вимірюється абсорбція А один, вимірюється абсорбція А два і використовується формула. Концентрація равна дельта А зразка поділена на дельта А абсорбції калібратора або стандарта і помножена на концентрацію калібратора стандарта. Є відмінності між методом Kinetic і методом Fixed Time. Для кінетики характерна кількість вимірів протягом певного часу на лінійній ділянці, а для Fixed Time після лаг періоду тільки два виміри за певний інтервал часу. Слід зазначити, що інструкція до набору, або, підкреслюю, оригінал від виробника, є основним документом для встановлення програмування та проведення тесту. Основні характеристики набору. Визначається лінійність аналіта, межа визначення, інтерференція, точність, метод порівняння і стабільність. Використовування у клінічній практиці для того, щоб діагностувати роботу серця, печінки, підшлункової залози, кісткової тканини, нирки, м'язової тканини. І реагенти розділяються на субстрати, на ферменти, на електроліти. Для визначення ферментів використовуються методи. Це рекомендації I F C C, International Federation of Clinical Chemistry, або метод D G K C. До складу набору може входити як один реагент, так два реагента і дуже рідко три реагента, як приклад, це визначення глікованого гемоглобіну.
Характеристика деяких наборів реагентів для визначення біохімічних показників. Почнемо з субстратів. Перше – альбумін. Тест заснований на зв'язуванні бромкрезолового зеленого з альбуміном і утворюється синьо-зелений комплекс. Визначення загального білка. У сиворотці у плазмі протеїни білки утворюють комплекс з іонами міді у лужному середовищі, а от у сечі використовується комплекс з червоним пірогалолом. Визначення кальцію використовується або арсеназо три комплексон, або крезолфталіновий комплексон. Ось ви бачите структурні формули одного і другого комплексона. Не використовувати Е Д Т А плазму. Чому? Тому що Е Д Т А також є комплексоном. Неорганічний фосфор використовується молібдат амонію, утворюється фосфомолібдатний комплекс і він вимірюється при довжині хвилі триста сорок нанометрів. Для визначення магнію використовується ксиліділ синій. А залізо, яке пов'язано з трансферином, вивільняється в кислому середовищі у вигляді двовалентного заліза і потім відновлюють до тривалентного заліза в присутності аскорбінової кислоти. Для визначення хлоридів іони хлору у зразку реагують, реагують з тіоціанатом ртуті і утворюють е, тіоціанатіон. Вільні іони цього компоненту вже реагують з іонами тривалентного заліза і відбувається утворення фарбованого комплексу. А от для визначення загального холестерину, як ви бачите, використовуються вже три реакції. По-перше, ефіри холестерину піддаються ферментативному гідролізу під дією холестерин-естерази. Вільний холестерин потім окислюється під дією холестериноксидази, і отриманий перекис водню утворює вже кольоровий комплекс з фенолом під каталітичною дією цього ферменту. H D L-холестерол або холестерол ліпопротеїдів високої щільності використовуються два методи. Преципітація. Не H D L-ліпопротеїни, вони преципітують при додаванні фосфатангової кислоти і хлориду магнію. І другий метод – це прямий або імуноінгібування. Не H D L-ліпопротеїни, вони пригнічуються специфічними антитілами.
Визначення тригліцеридів. Чотири реакції. Для визначення сечової кислоти використовується уриказа, а для сечовини уреаза. І ось креатинин. Два слова я хочу сказати. Креатинин реагує у лужному середовищі з пікриновою кислотою і утворює при цьому комплекс янтарно-жовтого кольору, який ще називається комплексом Яновського. Є деякі особливості. На першому кроці, який триває біля однієї хвилини, найбільш швидко реагують некреатининові продукти, а на протязі двох хвилин реагують уже безпосередньо креатинин. Дуже важливо для визначення креатинину постійна температура і стабільність pH. Креатинин – ферментативний метод. Цей метод з'явився близько десяти років тому. І, як ви бачите, він доволі таки складний. Використовуються чотири фермента: креатиніназа, креатиназа, саркозиноксидаза, пероксидаза. Однак він має дуже е, такі сильні переваги. Е, він має високу лінійність і специфічність у порівнянні з методом Яффе, не має токсичних інгредієнтів, мається на увазі пікринова кислота, і е, менший вплив білірубіну – це захворювання печінки. Для визначення глюкози використовується або глюкозооксидазний, або гексокіназний метод. А для визначення білірубіну або метод Яндрашика Грофа, або ді ес ей метод. Переходимо до ферментів. Лужна фосфатаза. Вона розщеплює паранітрофенілфосфат до паранітрофенолу і неорганічному фосфату, і от у лужному середовищі безбарвний паранітрофенол змінює колір на жовтий. Альфа-амілаза. Вона розщеплює субстрат глікованої ароматичної сполуки до вільних вуглеводів і кольорового ароматичного комплексу, який вимірюється при довжині хвилі чотириста п'ять нанометрів. І ось ми бачимо можливе використання модифікованого, модифікованого методу ай еф сі сі, один субстрат і другий субстрат сі ен пі джі три. Креатинкіназа загальна, креатинкіназа ем бі фракція. Креатинкіназа, вона каталізує перенесення фосфатної групи від креатинфосфату. І отримана А Т Ф визначається у комбінованому ферментативному тесті з використанням гексокінази та глюкоза шість фосфат дегідрогенази. При підвищенні ен а д H вимірюється за триста сорок нанометрів.
Гамма-глютамінтрансфераза використовується метод ЗАСа, який стандартизован ай еф сі сі. Аспартат аланін-амінотрансфераза використовується модифікований метод ай еф сі сі. Лактат-дегідрогеназа. От зверніть, будь ласка, увагу, що при використанні методу ай еф сі сі як субстрат лактат використовується, а при ді джі кей сі субстрат є піруватом. Ну і розглянемо з вами другу частину нашої лекції. Це специфічні білки і турбідиметрія як метод їх дослідження. Визначення специфічних білків. Вибір методу залежить від їх молекулярної ваги і концентрацію аналіта. І методи дослідження специфічних білків – це імунохімічні методи і турбідиметрія. Імунологічні методи з міткою – це флуоресцентна мітка, люмінесцентна і ферментна мітка. І ось ми бачимо області концентрації та молекулярну вагу досліджуваних аналітів. При різних аналітах вони мають різну вагу, різну концентрацію, використовуються різні методи. Одиниці виміру досліджуваних аналітів, от нагадаю, що таке мілімоль – це десять мінус три моля, мікро між шість, наномоль мінус дев'ять, пікомоль десять мінус дванадцять і фемтомоль десять мінус п'ятнадцять. Специфічні білки знаходяться у нас в сиворотці в плазмі. Ми одержуємо плазму. Поділ на фракції. В плазмі знаходиться загальний білок плазми, який розділяється на дві великі групи. Це альбуміни, преальбумін і альбумін, більше п'ятдесяти процентів, і фракцію глобулінів альфа один, альфа два, бета-глобуліни і гамма-глобуліни. Вони дуже добре розділяються при електрофорезі. Ось ми бачимо на старті залишаються преальбуміни, альбуміни, і далі йдуть фракції альфа один, альфа два, бета і гамма. Що входить в фракцію альфа один глобуліни? Входить такий фермент, як альфа один антитрипсин, альфа один кислий глікопротеїн. Фракція альфа два глобуліни включає альфа два макроглобулін, гаптоглобін, церулоплазмін, аліпопротеїн Б, бета-глобуліни, трансферин, гемопексин, компоненти комплементу, бета-ліпопротеїн, і во фракцію гамма-глобуліни входять безпосередньо всі класи імуноглобулінів, І G M, а також І.
Метод турбидиметрії. Що це таке? Інтенсивність пучка або щільність потоку паралельних променів світла при проходженні через кювету внаслідок поглинання він змінюється за експоненційним законом. Так от, при турбидиметрії проводиться вимір світлового пучка, так як і вимірюється абсорбція і при фотометрії, тому як турбидиметр можна використовувати більшість фотометрів і біохімічних аналізаторів, так як цей спосіб не вимагає особливої конструкції самого приладу. В основі турбидиметричного принципу дослідження специфічних білків лежить імунологічна реакція, це реакція антиген-антитіло, преципітація, дозозалежна крива. Реакція антиген-антитіло. Ось ми бачимо, антиген реагує з антитілом, відбувається утворення розчинного комплексу, преципітату, і в преципітаті А і Б – це кількість антигенів і антитіл у преципітаті, Н – це кількість антигенних детермінант або епітопів, і е, антитіла є двохвалентними в реакції з антигенами і мають здатність зшивати безпосередньо антигени. Преципітація. Антитіло реагує з антигеном, а антиген – це у нас досліджений, досліджуваний специфічний білок. Відбувається сенсибілізація, утворення комплексу, і вже турбидиметричним методом ми визначаємо оптичну щільність. Як це відбувається на практиці? У нас є біохімічний аналізатор, джерело світла, яке направляється на монохроматор, який має світофільтри. Джерело світла проходить через кювету з розчином, відбувається розсіювання світла, і фотоелемент він перетворює енергію фотонів на електричну, і все це реєструється детектором. Дозозалежна крива. Для визначення концентрації антигену ми бачимо, що є три зони: прозона, зона еквівалентності і постзона. І таким чином три фази реакції. Це дуже важливо. Перша фаза – це фаза надлишку антитіл. Не визначаються вільні антигени, але визначаються вільні антитіла. Друга фаза – це зона еквівалентності. Не визначаються ні вільні антитіла, ні вільні антигени. Це максимальна преципітація. Третя фаза – це фаза надлишку антигенів. Не визначаються вільні антитіла, але збільшується кількість антигенів. Так от, фаза надлишку антигенів – це так званий хук-ефект. Через високу концентрацію антигену утворюється невелика кількість розчинних імунних комплексів.
Набори реагентів для імуноторбідиметричних досліджень. Ми розглянемо з вами от двохреагентні набори. Метод, о, турбідиметричний метод, у разі турбідиметрії утворюється нерозчинний комплекс антиген-антитіло, формування комплексу прискорюється і посилюється в буфері, використовується метод End Point, він нелінійний, і в набор входить антитила, латексний реагент і буфер. Механізм реакції. Є зразок, до зразка додається реагент і відбувається преципітат. Для прискорення реакції використовуються частинки полістиролу, латексні частинки. І ось ми бачимо приклад калібрувальної кривої. Це нелінійна калібровка. Вона буває лінійна, кубічний поліном, сплайн, логіт, регресія, і вимірювання проводять на висхідній ділянці кривої. Ефект прозони. Визначення проводиться у зоні надлишку антитіл, а прозона – це зона надлишку антигена. Так от, при високій концентрації специфічного білка, який визначається, необхідно розбавити та провести повторний вимір. Як відбувається визначення концентрації аналіту? На перший, на першому етапі до зразка додається буфер і визначається абсорбція А один. Далі додається антитіло-реагент і через час ми визначаємо абсорбцію А два. Вимірювання є дуже точним, тому що вимірюється лише специфічна реакція і може застосовуватися для всіх типів аналізаторів, у яких є можливість диспенсувати саме два реагенти. І от ми розглянемо однореагентні набори. Метод імунотурбідиметрія, реагент з антитілами, змішують сиворотку та реагент з антитілами і після п'яти хвилин інкубації виконують вимірювання, метод End Point. До зразка, до антигену, до нашого специфічного білка додається реагент, антитіла, і через деякий час ми вимірюємо абсорбцію А один. Тут немає бланка зразка і вимірюється як специфічна, так і неспецифічна реакція. Коли застосовується? Він застосовується цей набір для напівавтоматичних аналізаторів або для аналізаторів, які можуть диспенсувати лише один реагент. Які можуть виникати проблеми? Це, як я вже вам зазначав, це хук-ефект, це чутливість, це ефект матриці.
І ось ми бачимо дозозалежну криву Хейделберга Кендаля, коли ми повинні отримати саме еквівалентність або ввійти в діапазон безпеки. Дуже важливо наступне. Що таке область вимірювання в імунотурбідиметрії? Це концентрація між низьким і високим калібратором повинні покривати нормальну та частково патологічну ділянку. Що таке область безпеки? Якщо область між високим калібратором і критичною точкою абсорбції вища, ніж абсорбція високого калібратора, зразок необхідно розводити. І критична точка або хук-ефект – це надлишок антигену. Утворюється невелика кількість розчинного імунокомплексу, і ми отримуємо нестійкі показники. Які висновки ми можемо зробити? Що до тридцяти процентів усіх аналізів, які проводяться в лабораторії, вони належать до біохімічних тестів. Для визначення біохімічних аналітів використовуються напівавтоматичні і автоматичні аналізатори, а також приклади ПОКТ. Методи дослідження – це кінцева точка, кінетика, Fixed Time. І при вимірюванні специфічних білків застосовується імунотурбідиметричний метод. Дякую за увагу. На все вам доброго. Всім гарного настрою.